Доброго дня усім. П'ятниця. Прийшла з роботи, здавалося б, іди, Наташко, щось роби дома. Те, що, <laughs> те, що потрібно робити. Ще не все прибрано з городу. Але, думаю, дасть Бог погоду, ми поприбираємо ще до жовтня, до середини, десь так приблизно. Думаю, що ми вже зберемо усе. І зберемо, і правильно поховаємо там, де воно має зберігатися. Ну, але я сьогодні замість того, щоб е, отак прийшла з роботи та е, щось роблю, попила чаю з Юрою і з Марійкою, тут більш нікого вдома не було ще. І чогось взялася, не знаю з якого дива, взялася е, піти зрізати е, самшит. Е, гонить він, е, гонив він до мене, у мене там ці пагони ось так доверху, вверх-вверх. Е, нам потрібно, щоб він трішки розростався у сторони. Я якось читала, що е, ну, восени його потрібно обрізати, і так, щоб не дуже пізно восени, от, е, так, щоб е, пізніше ще до перших морозів його гарно поляти на зиму, і вже він собі на наступний рік вже почне там е, формувати ці гілки, гонити з... далі. Так як уже верхівку зрізати, то він буде більше ось так у сторони рости. Не знаю, що мені так сталося, побігла бігом, думаю, зріжу, поки я нагадала, бо я така, я можу через день забути, що я мала робити. От, чи що його потрібно було зробити. Побігла, зрізала. Зрізала, подивилася, так жалко ці гілочки. Думаю, прочитаю но я про самшит, про розмноження, про розмноження. Прочитала на свою голову. Його у нас і не так багато, п'ять кущиків невеличких, їх невеличких. От, ну, але все рівно, вже вони доверху так, порівняно з тим, як ми їх купували, то вони гарненько поросли. Прочитала я про розмноження. Що вичитала? <laughs> Що вичитала? Що можна у цю пору, коли робиш осінню його зрізку, ось такі, ось такі пагінчики. Це, на мою думку, такі. Чого саме такі? Тому що так, як, так як написано, щоб вони були гарно уже розвинені, але ще не здерев'янілі. То я так ось собі роблю висновок, що це, напевно, що він такий. Він розвинений, тверде, отут воно тверде, але воно ще м, такого зеленкуватого відтінку, воно ще не здерев'яніле. Тому що здерев'янілі вони вже такі, ну я не знаю, тут, тут напевно, що, можливо, такого і немає. Я, напевно, що до того не дійшла, я все зрізала оці такі вершки. От. Ну, здерев'янілі це вони десь от такого кольору, що, але це не самшит.
<laughs> Це друга історія. Так от, оці гілочки, ще так гарно стаття написана, якщо вам шкода викинути гілочки самшиту, значить, можна зробити так-то, так-то, так-то з ними. І от сама себе зараз стою і сварю, думаю, що тобі не йметься? Іди, іди на город, <laughs> приймай те, що на городі. Ні, давай, давай самшит садити. Значить, одним словом, що зараз, зараз швиденько вже, одним словом скажу. Контейнерик мій <laughs> на всі випадки життя, в ньому садила е, очиток, який поприймався, який висадила на город. Він стояв собі без діла, думаю, що ж він буде стояти без діла. Я швиденько на, насипала в нього так землі, трішки скротоване, трішки такої ще садової, пішла ще піску принесла. Е, навіть, навіть оці такі билинки, оце таке сміттячко не приймала. Е, таку малесеньку жменьку шамучки сипнула, не знаю хоча для чого, сипнула. От, здрастуйте, поляла. Так, здрастуйте, це в мене було до людей, люди приходили, вже пішли. А якби ж то я пам'ятала, на чому зупинилася. Зупинилася на о, ось цьому, що я сюди насипала, е, уже зіляла так гарненько, воно трішки постояло, тому що, щоб не було і сильного перезволоження, трішки воно постояло, все так е, волога туди втягнулася всередину, щоб не дуже вона тут стояла, основне, щоб води не стояло. Тепер що потрібно зробити з цими пагінчиками? Зараз е, зроблю, тому що нікого немає. Якби хтось був поруч, то попросила б, е, мене отак зняли б, що роблю. Але оскільки немає, то я зараз швиденько зроблю, а тоді скажу. Значить, ось я одному зробила процедуру. Повністю все звідси від зрізу прийняла. Зверху лишається кілька, кілька листочків. От, ну, у мене тут лишилось два листочки і ще з одним чуть пагінчиком я його теж надрізала. От, тут е, зрізик е, гострим ножичком ось так навскоси. І його потрібно в землю. Ось цю ще можна було б цим корневіном, але я не буду, тому що вони будуть садитися ще під поліетилен і ставитися у хаті, а не на вулиці. На вулиці ніде лишатися не, не будуть. І, значить, ось так в землю, так, щоб ці листочки були зверху. От. І зараз я поставляю, стільки у мене вийде, тоді ще скажу.
Значить, ось вони, ось у такому плані. Їх е, контейнери потрібно вставляти так, щоб вони не торкались стінок і не торкались одна одної. Оці е, живці, живці ці, щоб один одного не торкалися. Тому що, е, по-перше, вони вкорінюються довго. Оце оцей результат оцього дійства, <laughs> яким я сьогодні займаюся. Це, знаєте, вже коли можна буде дивитися, десь до місяця вони адаптуються. От, і місяців два, як вони пускають уже таке гарненьке розвинене коріння. Е, корінч, корінчики такі вкоріняються. То, е, тобто оце мені буде чим займатися <laughs> взимку. От, тому що його потрібно зараз е, закутаю поліетиленом, прикриваю, вкриваю поліетиленом. От, і буду ставити, напевно, що поставлю його в кухню. В кухню на вікно, і там воно у мене буде собі стояти. Е, потрібно буде е, проводити оприскування, зволожування ґрунту, провітрювання, ну і чекати. Не знаю, що з цього вийде, тому що е, я пробувала у відкритий ґрунт зробити. У мене самшитик прийнявся тільки один, але він такий зараз бідовенький, такий маленький, що, е, що його страшно навіть показувати, і я думаю, його треба чимось там обставити, щоб нічого йому ніде не сталося, ніхто на нього не наступав, нічого йому не робив. От, тому що він дуже там малесенький. То так, це ось не самшит, що це воно таке, якщо воно все проросте, то я колись покажу і розкажу, то вже зовсім інша історія. Лишилося у мене місце ось так, тут ще можна кілька гілочок е, запихнути сюди, але я вже самшиту обрізати не піду. Е, те, що я хотіла, в принципі, я зробила, я зняла верхівки, в сторони я їх не буду обрізати, мені треба, щоб в сторони вони розросталися. Я зараз, знаєте, що сюди зроблю? Я сюди зараз е, зріжу кілька гілочок форзиції. Форзиція приймається дуже гарно. Вона поприймалася у мене у відкритому ґрунті, і я думаю, що повинна прийнятися і тут, навіть якщо це буде восени. Тому так. О, все. Ще дев'ять ось сюди так пообрізала крайні листочки форзиції. І ще Юра причепився засадити туди ще кілька винограду. Ну, ще ось так виноград мусила ось так повністю зрізати і тільки залишати зверху. Ось тут, де листочки були, оці почки. І все, тому що буду ж накривати його поліетиленом. Це ж не так, як виноград обрізається та ставиться у холод. А це буде стояти у теплі і накрите. Тому так.
Вікторівна, Мічурін надихає.
Да. <laughs> Що ти розказуєш так?
Не знаю, хто він такий.
Ну, не знаю, то я прочитала, на що мають пропасти. Ну, прочитала, то чого не зробити? Одним словом, все, несу і ставлю, накриваю.
Я це саме. Я бачу, як ти займаєшся цим. Там в комбайні в бункері я привіз мішків два гарно насіння з Вітькою.
Лободи?
Ну чого зразу лободи?
А чого ви?
Зелене деревце таке на городі росте гарненьке, гарненьке, і воно високе.
Що ви могли привезти з тим Вітькою, кроме лободи?
Ну то а де його, на що, на полі висипати? Додому, все додому.
Дякую тобі за твою пропозицію, але ні.
Чо?
З лободою розбирайтеся самі, мені з цим усе.
Та ми ж тобі її привезли, бо ти ж цим займаєшся.
Ні. Ні, я не хочу. Лободи не хочу.
Ну то значить сусідові в город насіння.
<laughs> Як хочеш. Ідіть, що хочете, те й робіть з тією лободою. Сміється з мене. Мені подобається. Чого я завжди мушу робити те, що, те, що мушу? Можна я часом відведу час на те, що я хочу, ні?
Тако, що м'ясо посіяв і воно зійшло. О.
О, аби ж то так.
А це що за будяки?
Ну, самшит, самшит. Все, не, нічого мені не додавай. Одним словом, все забираю, бо він мені зараз тут наробить діло. Втікай.